Дорого проти дешево. Куштую та обираю найсмачніше. І перше у нас на черзі це насіння соняшникове. Дороге коштує сорок гривень, дешеве коштує дев'ятнадцять гривень. Ось який у нас має вигляд насіння, це дороге, це дешеве. По вигляду вони однакові, тільки дешеве чуть таке чорніше, а це таке більш сіроватий колір в них. Давайте скуштуємо. Куштую дороге. Чесно, я не розбираюся в насінні, ну наче непогане, але дуже сильно сухе, і оця кашка, яка всередині, вона дуже швидко розвалюється. Ну не знаю, ну обична сімочка. Куштуємо дешеве. Ну так, якщо так подумати, різниця є, реально. В дешевого насіння трішечки отсирівше і таке м'ягеньке, а тут воно максимально сухе. Яке б я вибрав би, звісно ж, дороге, тому що, ну, воно якесь трішечки смачніше. Далі у нас шоколадний батончик, дорогий коштує шістдесят дев'ять гривень, дешевий коштує одинадцять гривень. Да, вони будуть різні, тому що це з горішками, а тут щось друге, якийсь другий состав. Я дивився, там наче якась гречана каша, щось типу того, я що так і не поняв. <laughs> сімдесят гривень, сука, за шоколадку, блядь. Ось такий вони мають вигляд, друзі. Ну я не знаю, чесно, по вигляду, ну це ужас просто. сімдесят гривень за оцю фігню і одинадцять гривень за отакий повноцінний батончик. От блін, ну якщо по смаку він буде не набагато смачніше за дешевий, то я його просто візьму і викину. Куштуємо дорогий. Ось такий він має вигляд всередини. Ну чо, батончик реально смачний, але він не стоїть свої сімдесят гривень. Це повна фігня за сімдесят гривень. Куштуємо дешевий. О, оце вже по-нашому іменно. Ось такий він має вигляд, нуга смачна, шоколад реально смачний. За одинадцять гривень саме те, що треба. Оце за сімдесят гривень не вздумайте навіть пробувати, тому що, ну блін, ну таке собі. Можливо, тут і натурпродукт, але цей натурпродукт не смачний. Дешеве перемогло. Наступне у нас це сосисола. Дорога коштує п'ятдесят гривень, дешева коштує двадцять чотири гривні. Фу. Ось такий має вигляд сосисола, це дорога, це дешева. По вигляду вони однакові. Ні, ну чуть чорніша, мабуть, ось ця йде, яка оригінальна. Куштуємо дорогу тоді. А, вау. Ну, дорога Кока-Кола є дорога Кока-Кола. Класика завжди буде класикою, і вона завжди буде смачною. Ну, в принципі, непогано. Куштуємо дешеву. Ну це взагалі ужас, реально. Я не знаю, як люди п'ють цю дешеву колу, якщо вона взагалі смак в неї не зрівняється із дорогою. Тому що отут вона не така кисла, це раз. Два. В нього присмак дуже поганий і від цієї коли терпне язик. Коротше, я не знаю. Ну, звісно ж, дорога перемогла.